І всім привіт, я Віх. Сьогодні у нас нова рубрика запитання-відповідь. Сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Погнали! Мейзіфан, яка твоя мрія? Моя мрія стати розробником ФНАФа і популярним ютубером. Вася, яка частина ФНАФу твоя любима? І чому? Моя любима частина ФНАФа це а, ФНАФ три. І чому? Бо там прикольний сюжет, який мені здивував сильно. Влад, яка твоя любима їжа? Піца, а напиток е, Швепс. <laughs> Будеш, ой, Іван, будеш знімати ФНАФ чотири? Так, я буду знімати ФНАФ чотири. Знов Іван, е, будеш знімати ФНАФ на комп'ютері? Е, я вже знімав ФНАФ на комп'ютері. Е, окей. <laughs> Е, ну, да, я буду знімати ФНАФ на, е, на комп'ютері. Данил, який у тебе знак зодіаку? Близнюки. Скільки тобі років? Угу. Мені одинадцять років. одинадцять років. Е, Олександр. Хто такий Рома та Мейзіфан? Коротше, Рома і Мейзіфан це одна е, та сама людина. Рома е, це мій двоюрідний брат, і Мейзіфан теж мій двоюрідний брат. У нього є два аккаунти. Далі, Олександр. Олександр, знову. Твій любимий на... Ой, ой-ой, твій любимий аніматронік в ФНАФ R. ФНАФ R? Радіоактивний Фоксі. На скільки підписників ти покажеш лице? Тисячу. Тисячу підписників і я покажу лице. Да. Да. Так що так. Буде тисячу підписників, я покажу лице. Скажуть мене десять років. Ну добре, на цьому то все. Ставки, лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.